Сьогодні п'ятниця, отже, я їду на закупи. Зазвичай ми скуповуємося на двісті-двісті п'ятдесят долярів на двох дорослих і двох дітей. Але тиждень тому ми закупилися в Костко масово, тому я сьогодні добираю те, чого не вистачило. Набираю багато яблук, бо мії йдуть на снек, і Лев любить погризти їх. Ще одна спроба поїсти квасолі. Помидори чери, вони прикольні в салат. Ця пачка йде чоловікові на салати. Досі не можу зрозуміти, чого у них немає огірків з папиришками. Це я тут вирішила, що буду healthy. Найсмачніший гарбуз, який я запікала на суп. Тут я все така модна жінка, не пальцем роблена, яка вибирає помидори за вісімдесят сім центів. Довго і нудно я їх вибираю. Теж чоловікові на салат. То була цибуля шалот, а це хліб. Тут я вирішила згадати Італію. Потуги зварити борща не залишають мене. Це, якщо що, я мала брати рис. Ото, знаєте, багате життя, то воно таке. Хочу зробити торта. Це Мія вже просить дуже давно. Сметана. Філадельфію беру, бо ж думаю, буду робити торта. тридцять шість яєць на чотирьох людей, і в п'ятницю вже їх нема. Йогурт до блінчиків і на вечерю. То я собі молоко беру. А то я зараз буду брати молоко всім іншим. Це масло, дуже смачне, я його додаю в макаронній каші. А це вода. І на виході ми маємо скільки там? <clears throat> сто тридцять вісім одинадцять.